А регулярна емоційна підтримка, от буквально щотижня, зараз має бути у кожної людини. Я от згадую, коли в вісімнадцятому році я пішов вчитися ще й на гештальт-терапевта. От, і це був дуже такий, дуже складний для мене час, і фінансово, і я не знав, куди загалом рухатися, хто я, навіщо я, де я. Ну, ці всі питання, да, криза сенсів. І тоді, скажімо так, умова навчання на гештальт-терапевта була і, і є і зараз в тому, що щотижня повинен кожен учень мати свою підтримку, свою терапію. От, і я десь шукав ці гроші. Дякую батькам, які мені тоді допомогли. І я якось вигріб. Да? А, я тоді дуже злився, що я маю витрачати якісь гроші, які там відриваючи чи то від якоїсь смачної їжі, чи то від якогось гарного одягу. Я переживав ці емоції і думаю, навіщо, куди? А воно тоді все одно коштувало сорок, сорок доларів чи сорок євро за одну годину. І я такий, а, ні, ні, ні. Але це мені, врешті-решт, допомогло в той скрутний період. І, ну, от такі правила, такі правила гри. От, тому, якщо ви зараз, а зараз дуже складний час у всіх у нас, якщо ви зараз не маєте регулярної підтримки, ну, може, ви якось так ситуативно до когось приходите там на консультацію, до тілесних терапевтів, до психологів, коучів, до кого завгодно, але це не має регулярності, це не дуже добре. Зараз такий час, коли має бути регулярна підтримка. От. І у мене, і у вас, і у кожної людини. Тут просто шукайте собі до вподоби спеціаліста і, ну, налаштуйтеся на регулярну роботу щотижня. От. Це дуже допомагає і рухатися, і покращувати своє і фінансове становище, і відчуття себе загалом, і розуміння, куди рухаєшся, і ресурсу додає. Ну, головне, щоб це був правильний спеціаліст, і ви не чекали від нього чуда, а розуміли, що він вам допомагає у ваших процесах. Але основна задача лежить на вас. Тобто ви отримуєте підтримку, але за вас важливі кроки і важливі дії в вашому житті ніхто не зробить. Тому ви робите, отримуєте підтримку, знову робите, щось коригуєте, знову отримуєте підтримку і йдете далі. От така схема найкраще працює і Запрошую до мене і в такий формат теж. Якщо вам цікава більше тілесно-орієнтована терапія, трохи поговорити, емоційна підтримка і купа різного. Я Андрій Бережанський, тілесно-орієнтований терапевт, кінезіолог, системний розстановник, краніосакральний терапевт, трохи гештальт-терапевт, в минулому коуч. Ну, тобто багато чого пробував і а, з різних, скажімо так, рівнів, і емоційний, ментальний, і тілесний, і системно-феноменологічний, і енергетичний, а, можу допомогти. Знову ж таки, якщо виникне у нас певний контакт, бо гарний контакт, гарна взаємодія така синергічна між, між людьми, між клієнтом і терапевтом, саме це дає половину результату. Вона має бути перш за все, а вже потім а, якось впливає досвід, навички терапевта, а, школа, напрям чи ті інструменти, які використовує. Але головне – оцей контакт. Тому, якщо цікаво, напишіть, зателефонуйте, зустрінемось, відчуємо. І якщо що, то в мене є от якраз зараз декілька місць в такий формат супроводу регулярного.